Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас другий матч четвертого дивізіону. Перший ми виграли, набрали 3 очки і досить непогано, непогано зіграли. Звичайно, були провали, як же ж без них. І склад я не міняв, переможний склад не змінюють. І у нас залишається тактика 4-2-3-1. І подивимось, хто це. 82 ЄРССС. Це Бундесліга з швидкими флангами. Але я не сказав би, що у нього швидкі центральні захисники. Да і правий також. На Альянс Арені ми граємо і постараємось виграти. Постараємось виграти. Давайте від захисту почнемо, як і в попередньому матчі. І Обамеянг вже розганяється. Так, і удар courtois. Не змогли ми зупинити. Якось останнім часом важко нам зупинити оцих бігунів. Куадрадо. Смолінг. Смолінг видає на Ді Марію. Ді Марія. І ні, не зміг пройти двох. Мхітарян. Мхітарян віддає пас, і тут courtois перший. Clichy. Азар. Ді Марія і офсайд. Офсайд ми пробиваємо з Зулетою. Непогано пробив з лету Кун Агуеро, але, на жаль, був офсайд. Рамос на Гюндогана. Ну, випустивши Рамоса в центрі нападу, мабуть, він розраховує на навіс. Мабуть, буде розраховувати на навісні передачі. Все-таки Рамос непогано грає головою. І Куадрадо зараз м'ячем. Пас на Яя Туре, Яя Туре відкидає на Азара, Азар підключає clichy. Clichy і у нас також своя подача. Яя Туре. Удар Куадрадо! Який удар від Куадрадо! 1-0 на 12-й хвилині. Подивіться, який потужний. І під поперечку. Невже там, може, рикошет якийсь був? Чи ні? Мабуть, не було ніякого рикошету. Ох, і Вайденфеллер пропустив над головою, але удар був ну дуже потужний і дуже точний. Прекрасно радіє наш капітан Тібо courtois. У нас така традиція, щоб капітаном команди був goalkeeper, бо він постійно у нас грає. Польові гравці все-таки міняються, а капітан має бути постійно на полі.
І 1-0. 1-0, непогано розпочали. Шакірі і почались щурячі перегони. Так. Шакірі буде пробивати. І прямо в руки Тібо Courtois. Якось я загальмував і не прикрив стійку, хоча треба було це зробити. Азар. Азар прекрасно. Азар поки що з м'ячем. Віддає і Кун Агуеро. Треба раніше стартувати було Куну. Рамірес! Ось такий стрибок від Раміреса. Ді Марія начебто відібрав, але ненадовго. Яя Туре. Clichy. Азар. І не дотягується до м'яча Анхель Ді Марія. Азар. Поки що сам. Але Кагава у нього забрав. Забрав м'яч Кагава. Він дуже технічний гравець. Треба обережно. Азар. Відправляє. Подивіться, як відправляє, але Куадрадо не наздожене. Непогана задумка від Азара. Шмельцер викидає аут на Кагаву. Прийом начебто поганий був, але нікого поряд з наших. Шакірі і Clichy. Треба просто вибити. Краще просто вибити, не соромитись цього. І удар Рамоса. Courtois буде вибивати. От туди б на Куадрадо б. Долітає м'яч до Куадрадо. Ді Марія знову Куадрадо. Rafael. Rafael кілька разів обрізався в попередньому матчі. І ось така атака у нас. Кун. Навісує Данте. Данте боковими ножицями вибиває м'яч. Обамеянг. Треба не давати йому розбігтись. Яя Туре. Віддає на Агуеро. І Ді Марія не хоче відкриватися, на жаль. Але ось тут Рамірес! Рамірес удар! Ой-ой-ой, міг другий м'яч забити в другому матчі. І був би одним з найкращих бомбардирів. Одним з найкращих бомбардирів в цьому сезоні, але Вайденфеллер врятував.
Врятував, і давайте спробуємо на Смолінга навісити. Ні, не на Смолінга. Пішла подача, але удар від Clichy. Все одно, який тут удар. Тут головне було не обрізати атаку, а таким чином всі повернулись і спокійно можемо захищатись. Тепер Шакірі. За ним Азар. І подивіться, як арбітр заслон ставить Раміресу. Прекрасно, просто в баскетбольному стилі. І таким чином Рамірес не зміг відібрати м'яч. Яя Туре віддає на Азара, але не зрозуміло один одного. Азар сам відбирає м'яч, нікого немає. Тому прийдеться самому щось творити. І Азар заводився. Ну, нікого не було. Ді Марія у відборі в цьому сезоні поки що грає досить непогано. Агуеро пас, Мартінес, Шмельцер. Ні, на жаль, не вдалося перехопити одразу м'яч і вибивати. Просто вибивати. Куадрадо. Яя Туре. Яя Туре на Азара. Азар. І тут помилка від Азара була, бо він дуже сильно відпустив м'яч. І, ну, я б не сказав, що там порушення правил. Все-таки Смолінг корпусом грав. І що, Шакірі буде сам пробувати? Ні, Обамеянг. І тепер ми не бачимо, хто там на стійці, якщо там взагалі хтось є. Courtois. Молодець. Не злякався того, що Азар махав так ногою сильно. Rafael. Куадрадо. Рамірес.
The fourth official has indicated at least 5 minutes of added time.
Кун. Куадрадо. Агуеро. Якось так дивно до нього дійшла передача. І 2-0 Ді Марія! В другому матчі поспіль забиває Анхель Ді Марія. Ну, один із антигероїв попереднього сезону це саме Анхель, бо я на нього дуже розраховував. Я постійно казав, що мені не вистачає швидкого центрального атакуючого півзахисника. І я дуже хотів собі в команду Анхеля Ді Марію. І нарешті він у нас був в команді, але він не показав майже нічого в попередньому сезоні. А ось в другому матчі вже починає набирати обертів. Головне, щоб він не здувся. І бачите, наша гра починає ставати кращою, коли грає Ді Марія. Дуже важливий для нас гравець просто Анхель. І дуже багато від нього залежить. 2-0 в першому таймі і побіг хто? Шакірі. Давайте на нього натравимо Ді Марію.
І Kompany. Kompany зніс. Зніс. Я навіть готовий був з порушенням правил у нього відібрати м'яч і courtois. Якось неочікувано м'яч дійшов до одного з гравців суперників, і перший тайм закінчується 2-0. Як і в попередньому матчі. До речі,
Will the club secretary please come
і на Альянс Арені тиша. На Альянс Арені тиша, ми граємо в гостях. І зараз хтось вийде. Хтось, я думаю, вийде швидкий. Ні? Ні, він не робить заміни. Я думав, може, він випустить Робена якогось. Або Рібері. Міг іще випустити Левандовський. Так, у нас Куадрадо розганяється і віддає пас на Яя Туре, але Яя Туре зміщується зовсім не туди, куди треба. Рамос. Мхітарян. Обамеянг. Може, він змінив тактику? Яя Туре. Ді Марія, ні, Шакірі на нього напав і забрав м'яч. Гюндоган. Шакірі. Гюндоган знову з м'ячем. Kompany на Ді Марію. Ді Марія. І треба виводити Куна Агуеро 1 в 1. Кун 3-0. Агуеро забиває гол. Прекрасно. 3-0, 52 хвилина. І це дуже радує. Дуже радує така реалізація насамперед. Бо ми бачили статистику за перший тайм. У нього був на один удар більше. Але рахунок 2-0 був після першого тайму. Тепер 3-0. Агуеро також забиває другий матч поспіль. Рамірес! Рамірес також мав змогу забити, але цього не зробив. От зараз у нього є шанс оббігти всіх. Удар! Вайденфеллер. Вайденфеллер врятував уже кілька разів свій клуб, як і наш courtois. Так, і ми зараз відкрили зону. Рамос. І у нього забирає м'яч Смолінг. Агуеро. Ді Марія. Ді Марія. І залишається з м'ячем Анхель. Так, залишився з м'ячем Анхель Ді Марія. Ох, Куадрадо, куди? Ну куди? Зіпсував атаку. Рамос обігрує. Це кого? Смолінга він обіграв. І невже там порушення? Та ні, в м'яч же начебто грав, невже в ногу влучив? І що? Жовта картка. Clichy. Хотів я заміни зробити, але м'яч не у нас. Рамос. Рамос ушкоджений! І треба вибивати цей м'яч. В хрестовину він влучив. Clichy віддає на Ді Марію. Ді Марія піднімає м'яч на Куадрадо.
І Куадрадо розганяється. Розганяє нашу атаку. Пас і Азар ні. Ні-ні-ні, це дуже було ризиковано і невиправдано. Так, давайте Мату випустимо. Волкота випустимо. Нехай він зараз на контратаках буде, я думаю, дуже і дуже корисним. А Мата буде якраз видавати на нього паси. І одну заміну ми залишили про запас. Рамірес. Помилки, помилки, так, спокійно. Rafael. Courtois вибивати. Яя Туре. І Куадрадо. Ах, прямо сам наткнувся.
The stadium manager please note Mr.
Rafael.
Moon is in the stadium.
Ох, і що це за пас від Яя Туре. На жаль. На жаль, таке буває і у Яя Туре. Обамеянг. І хто там? Перший на м'ячі courtois. Courtois. Рамірес. Ну, повинен він свою швидкість показувати. Все-таки у нього вона є. І ось туди подача на дальню стійку! А зараз у нас нарешті буде заміна.
Substitution in progress.
Не наш аут, до речі.
Gone out is number 23.
Так, а у нього хто? Сем. Сідні Сем — це дуже швидкий гравець. І ще хтось вийшов. І Мюллер. Томас Мюллер. Пас Рамірес. Ай-яй-яй, випустив м'яч. Волкот. Волкот. Ай-яй-яй, Гроскройц. Таки забрав у нього Рамірес, віддає Мата! На Яя Туре віддавав, але не точно. І Мюллер, свіжий Мюллер пішов вперед, Обамеянг. Тут спокійно, kompany. Не дуже спокійно kompany зіграв. Шакірі. Сем. І Шакірі! Ні, не забиває. Класно прийняв Шакірі, але ж куди кидає courtois? Ну, нехай. Мата. Віддає на Куадрадо, звичайно ж, на Куадрадо, але знову якась незіграність у цих двох. Так, Rafael. І ось туди на протилежний фланг Азар. Мата. Сем. Поки що Мата не війшов в гру, дуже багато помилок.
І Волкот! Ось на що я розраховував. Волкот виходить 4-0. 4-0 на 82-й хвилині. Ось наш найкращий бомбардир виходить і забиває. Суперсаб. Тео Волкот. Дуже доречно його випускати на заміну, бо він швидкий і вже підтомлені захисники, він їх обганяє ще краще. Ну і бачите, суперпас на відрив низом, і Волкот вже розібрався чітко з Вайденфеллером. 4-0. 81 хвилина пишуть, хоча начебто встигла розпочатись 82-га, але це не важливо. Мата, Куадрадо. Куадрадо, пас на Волкота. Волкот куди ж? На Шакірі. Смолінг. Рамірес. Рамірес піднімає м'яч, треба піднімати, щоб не перехопили низом. І Волкот. Ох, якось важко стартував Волкот, і одразу його Мюллер запресував. Courtois на Азара. Азар в ногу влучає комусь, і м'яч відлітає до Сідні Сема. Удар. Так, Смолінг. Спокійно. Азар, ну все, Азар, я бачу, починає помилятись. Мата. Віддає на Clichy, Clichy. Волкот.
3 minutes of added time.
Волкот віддає на Куадрадо, і той обганяє Шмельцера. Подача на дальню аж стійку. Clichy не виграє головою. Там маленький і Азар, і Clichy. Сем. Kompany, молодець, на випередження зіграв головою. 3 хвилини додає арбітр, 4-0. Ми виграємо у непоганої команди. Сем. Подача, і тут треба... Ну, такого від courtois я не чекав. М'яч ледь летить, і він відбиває, не бере в руки, але ми все-таки виграємо цей матч і за два матчі у нас 7-0.
Please remember there will be a 15-minute delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
Подивіться. Гарний старт, головне не здутися нам.
Thank you.
І 6 очок за два матчі, прекрасно. Прекрасний результат. Куадрадо, Ді Марія, Гуеро та Волкот забивали в сьогоднішньому матчі. Ось який удар був у Куадрадо. Прекрасно пробив з лівої. Потім, ну, моменти були. Моменти були у нашого суперника. Може, не такі 100-відсоткові. Але кілька небезпечних моментів було. Ось наш вихід Раміреса. І що там далі нам покажуть?
Вайденфеллер непогано зіграв. Кілька разів врятував, courtois також. Ну і ось. Ось суперпас на Ді Марію, і той забиває другий м'яч. Молодець. Ось, мабуть, найнебезпечніший момент нашого суперника. Оце було б, якби 2-1, то хто знає. Але ми забили третій, зробив це Серхіо Агуеро. А потім на заміну вийшов наш Джокер Тео Волкот, але, звичайно, нам треба ще показати суперважливий повтор з підкатом і жовтою карткою для clichy. Він, до речі, травмував Рамоса. Що тут? А, удар от був зі штрафного. І ось четвертий гол. Тео Волкот виходить 1 на 1 і забиває в порожні ворота, бо оббіг goalkeeper. Courtois 9,2 отримує. Ми отримуємо 581 одну монету, так мало якось. І набираємо 6 очок. Поки що ми йдемо без втрат. Поки що ми йдемо без пропущених голів. І це дає надію. Але не можна збавляти обертів. Просто не можна. Дуже багато ми втратили в тому сезоні. І зараз буде неприпустимо повторювати помилки попереднього сезону. Ну нічого, поки що все непогано. Побачимо, як буде далі. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково підтримайте нашу команду пальцем вгору. Це дуже важливо. Коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і будемо далі просуватись по четвертому дивізіону в Ultimate Team на FIFA 15 на ПК. З вами був Deni3D. На все добре.